Кого в першу чергу в вашому роду необхідно молитися? В першу чергу необхідно молитися за верховного вашого роду. Так, у вас є верховний вашого роду, старійшина роду. Це найстарший вже померлий чоловік, душа найстаршого померлого чоловіка в вашому роду, якого ви пам'ятаєте. Тобто, якщо у вас по-нормальному було два дідуся, старійшиною роду, верховним роду для вас є той, який на момент, коли він пішов, був старшим. Відповідно, ви в першу чергу молитесь за нього, за його душу. Коли ви працюєте з родом на більш серйозному глибинному рівні, ви в першу чергу виходите на його душу і працюєте з ним. Він вам дає всю інформацію, він вам розкриває суть карми роду, відкриває ту скриню, де є вся та база. Відповідно, до цих речей потрібно прийти. Але в першу чергу визначіть і помоліться за душу свого предка, за душу Верховного. Ви зовсім інакший стан відчуєте, ви відчуєте більше сили на тонкому плані. Захочете дізнатись більше, я навчаю цим речам, до них потрібно підійти поступово. Програма «Шлях до себе» за посиланням в шапці профілю. Але починаємо ми з азів, з психосоматики, потім заглиблюємося в езотерику, далі ви потрапляєте в закрите суспільство, і там вже крок за кроком я на кроці 5 буду давати алгоритми, як працювати з родом. Це шлях з супроводженням, з підтримкою. Всіх готових, в кого є відгук, запрошую, приєднуйтесь і трансформуйте своє життя.